Всім привіт! Ну що, готові до Різдва? І сьогодні будемо оглядати з вами різдвяну серію дитячих книг. Я її дуже люблю, вона неймовірна, класна, вона така, знаєте, пропитана, просто просякнена духом Різдва, якогось такого, якоїсь такої містики класної. І це у нас серія про Різдвозавра. Чому я вирішила поговорити саме про ці книги Тома Флетчера? По-перше, тому що я їх дійсно люблю. <laughs> По-друге, тому що кожен рік я купую нову книжку, і ось зараз вийшла ще одна, її фотографію я покажу вам тут, але у мене її ще немає. Треба якось купити. Плюс вийшла ще одна така більшого розміру, здається, книга, я її ще вживу не бачила, але теж цікавенько, що у них там а, є. І хочу з вами поділитися, коли варто, а коли не варто читати ці книги. І важливе питання, чому? В принципі, ось ця перша книга, про, яка просто називається «Різдвозавр», це видавництво у нас Старого Лева, ви можете читати дітям, починаючи з двох-трьох років, коли вам хочеться. Тому що це величезні малюнки з невеличким да, таким текстом, його тут небагато. Це про те, як Різдвозавр, власне кажучи, подружився зі своїм а, головним другом. І ця книга є, мабуть, вона є офіційно, здається, першою, але насправді, але насправді, якщо ми говоримо про історію взагалі саму, то перша книга – це ось ця «Різдвозавр». Саме в ній ми дізнаємося про те, звідки ж взагалі взявся Різдвозавр, яким чином динозавр з'явився зараз у нас в двадцять першому столітті, і дізнаємося історію його друга, хлопчика на ім'я Вільям Трандл. Вільям Трандл дуже непростий хлопчик. Це така, знаєте, книга, яка з інклюзивним дуже, це не підтекст, це таке пряма дорога, тому що Вільям Трандл у візочку після аварії, в якій його мама загинула, а він, власне кажучи, тепер вже знаходиться певний час у візочку і ходити не може.
Про його неймовірного батька, який дуже-дуже любить Різдво, який носить різдвяні светри, <laughs> ось ці шалені просто цілий рік, який на Різдво має величезну якусь кількість традицій і для свого сина робить усе, абсолютно усе, що тільки можливо зробити для того, щоб Вільям почувався добре. Це про те, як в школі може бути класно для дитини з такими проблемами, да, для дитини, яка має проблеми в пересуванні насправді. Це про те, що світ для цих дітей може бути відкритим, але при цьому, що є, звісно, все одно певні обмеження і певні проблеми тут. І ось про це все ми в книзі цій читаємо. І якщо ось цю книгу ви можете читати, я ж говорю, хоч зараз, хоч в два, хоч в три роки, та може і в рік дитині показувати, будь ласка, то ось тут я б вже радила, мабуть, років з п'яти. І поясню, чому. Звісно, ви будете читати самі. Тут є чудові такі малюнки, вони всі однакові на всій серії, такі класні. Вони чорно-білі, тут прямо виділено якимось от таким же, да, величезним шрифтом якісь речі, які виділяються, які так треба акцентно читати. Проте, проте, тут не все так просто. Тут не все так просто з певними текстами. І коли я дійшла до однієї з глав про те, як дівчинка, яку Вільям Трандл абсолютно ненавмисно образив, дівчинка на ім'я Бренда, вона почала йому мститися. Почала мститися дуже по-дитячому жорстоко. Я чесно, коли читала цю книгу, я просто періодично пропускала цілі абзаци, щоб не читати це своєму сину про те, як можна зробити боляче. Наприклад, вона підкрадалась у нього за спиною під час уроків і вставляла шпильки в колеса його візка, через що вони спускалися. А коли настала зима, вона почала приходити до школи на годину швидше, щоб вилити на пандус воду, яка до приїзду Вільяма повністю замерзала. Звісно, він ніяк не міг піднятися вгору, а це означало, що вчителі мусили піднімати його по сходах, а це принизливо. Але найкраще вона вміла кидатися, і вона кидала в нього реально всім.
Тобто тут просто одна є глава, яку, знаєте, мені дуже хотілося б або переписати, або взагалі викинути звідси. Ну, тут такий, знаєте, посібничок. Просто посібничок для дітей, які не можуть поки що розрізнити, коли це приклад того, як не можна зробити, і коли просто чують і такі: о, я це зроблю. Ось в цьому сенсі перша книга мені не сподобалась. З іншої сторони, саме в цій книзі розказується про те, чому вона така, що вона непогана дівчинка, але у неї є величезні проблеми в сім'ї. Показується, як вона може змінитися, коли вона розуміє, в чому була проблема її і що може статися. Показується, як двоє людей, що не можуть знайти собі інших друзів, це різдвозавр, який є унікальним в цьому світі, він один такий, більше динозаврів не існує, і хлопчик, який живе в невеликому містечку, який не може собі друзів, який просто через цю бренду булінгу такому, да, підвергається, що вони в якийсь момент можуть стати друзями, і що насправді всі ми можемо знайти собі друзів. Потім була друга книжка, називається вона «Різдвозавр і зимова відьма». Це, мабуть, моя улюблена книжка з цих трьох, тому що це класна історія з поз майбутнім, з поверненням в минуле, з закрученим таким сюжетом, коли одна людина виправляє все, що вона накоїла поганого, жертвуючи собою, і при цьому рятує весь світ. Людина, яка зрозуміла помилку, виправила її і виправляє її далі все життя. І це така класна петля. Дуже мені сподобалась ця книга от, про зимову відьму. Дуже довго не зрозуміло, що до чого. Хоча, звісно, ну, діти взагалі довго не розуміють. Я так десь на середині <laughs> зрозуміла, чим це все закінчиться. Але тим не менш, ось ця книга – це прямо така, знаєте, от традиційна, але при цьому якась така в сучасній обробці різдвяна історія. Третя книга, ну точніше четверта, це «Різдвозавр та список нечемнюхів». Це про ось ці два списки – чемних дітей та нечемних, тих, хто отримає подарунки, тих, хто не отримає подарунки, і про те, за які саме дії ти можеш попасти у список нечемнюхів, і про те, що навіть найкраща дитина в світі може попасти в список нечемнюхів через, ну просто через обставини, реально. <laughs> Просто через обставини і про те, як це можна виправити.
Дуже-дуже класна книга, і ще в ній мені дуже сподобався, тут через прям, знаєте, всю історію цієї книги розповідається про те, як важливо чистити зуби і ходити до стоматолога вчасно. Тому дуже рекомендую, ми зараз її якраз з сином читаємо. Але теж так само, коли тут розглядається питання нечемних дітей, є дуже важливий момент щодо того, як описані ці діти. Тому ось цю книгу я б все ж таки радила читати, ну, реально після шести років, тому що до цього я не знаю, якби наскільки діти сприймуть за норму та не норму поведінку цих дітей. Тобто тут треба прямо іноді, знаєте, зупинятися та пояснювати, що ось так не має бути. Тому окремо. І ось таке спеціальне видання. Це називається «Хлопавка для Різдвозавра». Це не окрема велика історія. Це підбірка коротких історій, різдвяних фактів, традицій, а також рецептів. Ми дещо готували з цих рецептів. <laughs> Не все вийшло. Ну, чи у мене лапки, хоча ніби не жалкуюсь, чи то рецепти були не дуже. Проте ця книга може стати такою, знаєте, допоміжною, власне кажучи, якоюсь книжкою ідей для організації різдвяних канікул. Тобто тут можна брати якісь ідеї для традицій ваших, якихось фактів. Наприклад, перший адвент-календар створили в Німеччині тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Мішуру теж придумали в Німеччині у тисяча шістсот десятому році і виготовляли її з справжнього серебра. Різдвяні жартики, да, тут є якісь, тут є ті ж рецепти, там крампети. Що таке крампети, ви дізнаєтесь з цих книжок. Тобто і якісь короткі історії, такі прикольні, про Санта-Клауса, який є таким дуже, чесно кажучи, дивним чуваком для мене. Але тим не менш, оця книжечка така про коротеньке, про допоміжне, яка є, ну, знаєте, додатком до цього, при цьому коштує вона фактично так, як повноцінна ось ця книга. Тож, якщо ви ще не знаєте, що почитати на Різдво і вашій дитині два-три роки, Різдвозавр однозначно рекомендую. Шукайте, використовуйте <laughs> знижки, використовуйте якісь там додаткові плюшки від різних ем, магазинів, купуйте. Книжка класна, можна регулярно перечитувати, вчити дитину по ній читати, якщо вам дуже хочеться, і вашій дитині вже там п'ять-шість років. Якщо ж вашій дитині від п'яти, а краще там від шести років, вся ця серія буде дуже класною підготовкою для створювання різдвяного настрою та духу. Том Флетчер, Різдвозавр, є ще одна книга. Збирайте цю колекцію, це така традиційна, як перегляд, знаєте, для когось один вдома, для когось Гаррі Поттер, а для когось і те і інше. Так от, Різдвозавр займе таке достойне місце на ваших різдвяних полицях і стане підтримкою віри в Різдво та віри в те, що гарне нагороджується. Сподіваюсь, я вас переконала в цьому. Сама я піду, мабуть, купувати все ж таки останню книгу, бо син попросив, сказав, я таки її хочу. Хоча коли місяць назад пропонувала, він не хотів. Але тепер хочу, тож після ось цієї історії, це його улюблена, саме Нечемнюхи, будемо читати наступну, і я обов'язково відгук про неї залишу десь, мабуть, в текстовому варіанті або в коментарі, коли прочитаю. Тож, всім гарних свят! Пишіть в коментарях про ваші улюблені різдвяні книжки. Я обожнюю різдвяні книжки і буду рада побачити щось новеньке та цікаве для себе.